Друзі, усім привіт! Учора тільки хизувалася вам, що до нас прийшла весна. Було дуже тепло, співали вже пташки, не вистачало тільки сонечка. А сьогодні, подивіться, що трапилося з нашою погодою. Йде важкий мокрий сніг, всі мої ялинки, сосни, ялівці порозвалювали гілочки. Це неймовірно, друзі. Ну, що я можу сказати? Не надивилася снігу взимку, надивимось тепер з вами весною. Ходімте, прогуляємося в садочок, подивимося тепер вже не на калюжі, а на мокрий сніг. Сьогодні збиралася з вами обрізати малину, приготувала секатор, ножиці, пилки, все вже готове лежить, але на сьогодні всі плани змінилися, друзі. Сніг чистити сьогодні не будемо, він уже тане, уже... А скільки зараз градусів? Зараз подивимось, друзі. Що тут у нас з градусами? О, на вулиці йде дощик, друзі, я не можу камеру винести. +2 градуси. Ну, от тобі весняна погода тільки зі снігом. <laughs> Дивіться, скальний блакитний ялівець. От такий красунчик розкинув свої гілочки, лапники. Зараз буду все обтрушувати. Ялиночка стоїть, міцно тримається і прикрашати не треба. Ось тільки самшитик трішечки наклонився. Ялівець жовтий, зовсім його не видно під снігом. І козацький ялівець. Ну, це взагалі красунчик. Такі шапочки тримає на собі важкі. <laughs> Ой, друзі, я не можу повірити. Тільки учора вам в магазині розказувала, яка гарна, тепла, весняна в нас погода, і що це трапилось з нашою погодою, мені зовсім не зрозуміло. Вже ж березень на носу. Ох, магонія яка. А ми підрізали з вами, стояла вся прямо стояча. Тянулася до гори, так як я й люблю, друзі. А сьогодні від снігу все похилилося. Ну що, давайте прогуляємося до садочку. Тепер помилуємося мокрим снігом. Учора на роботі я тільки розповідала про гарну погоду. Ми виходили з вами на вулицю, ні одної сніжиночки не було. Стояли одні калюжі. А сьогодні мокрий сніг, і я відчуваю, ноги в мене вже мокрі. <laughs> Тільки вийшла, друзі. Ну що, прогуляємося, а потім, може, сходимо до батьків.
Друзі, каша малаша. Грязь із мокрим снігом. 3 сантиметри. Сьогодні хотіла не тільки малину обрізати, обрізати також троянди. На цій неділі в мене 3 виходних, друзі. І мені хотілося займатися вже садовими роботами. Вербу хотіла переполовинити. На що вона така нам пишна, що по доріжки не пройдеш навіть до курочок. Нічого не вийшло, друзі. Погода співає, як говорять. <laughs> Отакі куски снігові падають. Ну що, верба, тримайся, скоро ми тебе трішечки обшматаємо. Ой, які снігові кульки сипляться. А курочки, бідненькі, вони так мене полюбляють гуляти, друзі. Але сьогодні погода, ви дивіться, що. Та це взагалі, друзі, неймовірно. Ну куди ви біжите? Вони з вами здороваються. Ой, вони ж так люблять вологу погоду, щоб трішечки покупатися в цих калюжах, да? Ти чого така грязна? Ох, ви мої грязнульки. Ходімте, друзі. Прогуляємося до садочку, а яблунька яка гарна, та така все темна від дождів. Отака от яблунька і отакі от калюжі. Тут, друзі, не станеш. Курочки нарили цілі яри. Тут все в воді. Ідемо до садочку. Подивимося, помилуємося з вами снігом. Надіюсь, в останній раз. Часничок, якщо вийшов із землі, то більше його тут немає. <laughs> О, які узори, а фундучки тепер як гарно видно, друзі. На білому снігу все видно. Ой, ялиночка там у сусідів гарна. Тут скоро піони повилазять. Так, ожину також хотіла. Ну, 3 дня в мене виходних і хотіла за ці 3 дні трішки попрацювати в садочку. Обрізати 3-метрову свою малину. В цьому році хочу метр 20, метр 30 залишити її, щоб не такі зарослі були. Ну, що це, дивіться, друзі, це взагалі вище забора. Жимолость, о, жимолость вже на цвіточках. Ви подивіться, оце жовтеньке, це вже квіточки. Скоро заквітують мої жимолості кущики. Чорна смородинка, це вона водички нап'ється. Добрі ягодки будуть сочні. І грушки. Так, ходімте, бо ноги в мене вже зовсім мокрі. Звіздуліни мої сидять під накриттям.
Гуляти не дуже вони й бажають по такій погоді. А тому що сніг холодний, друзі. Ви знаєте, що вони люблять калюжі, воду. Але сніг є сніг, дуже холодненький. От, всі тут. Ну, деякі сидять на гніздах. Яйця несуть. Ой, це погодка. Яблунька, семереночка. Ще ні одного разу не плодоносила. Чекаємо. Може, в цьому році хоч одне яблучко дасть нам. Сливка, товщина, рубінові ягідки. Аж не віриться, все в снігу. Друзі, сьогодні хотіла вже працювати вовсю в цій клумбі. Нічого не вийшло. А ялиночка в армерії. Ялинку ще хоч трішки видно, армерію зовсім засипала. Тільки білі кочки торчать. Ви подивіться, як сосну поламало. Ой, друзі, в мене серце крається, я не можу на таке дивитись. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце все повинно стояти догори. Це середина сосни, друзі. Головний ствол. Та юлі-палі, да. Лапчаточку сьогодні хотіла обрізати, оце суцвіття, що в минулому році все цвіло. Його ж треба обрізати, прибрати, щоб кущик розвивався правильно та добре квітував. Оце, що це за лапники? О, піднявся. Трішечки осипав і зразу все піднялося. Чинюш, друзі. Ай, чинюш, дивіться, які в мене ножки. Так, не мішай. Мокрі, мокрі. Так, переодіваюсь і переобуваюся. Ой, такий швендяє, швендяє. Котик-муркотик. Ме, ме. Друзі, переобулась, переоділась, ідемо до батьків. Все, все сухеньке, тепер приємно. На вулиці теж все біленьке. Біленьке і мокреньке. Так, друзі, папа там вже щось чистить. <laughs> Пушулька, тебе не занесло мокрим снігом? Скажи, я тут плаваю чуть не в та. Ой, папулечка вже працює. Мій рідненький. Він уже чистить доріжки, щоб завтра не було слизько тут. І дощ іде, все тане, але ночі передають -4, друзі. Звичайно, що все замерзне, буде слизько, машина зупинилася. Папуль, привіт! <laughs> Ой, господи.
А, це він рівчачок робить, щоб водичка стікала і не затримувалася біля дверей.
Хочеш звізду з мене зробити?
Папуль, ти і так уже звізда в мене. Прости, що дочь.
Як?
Ти і так, кажу, в мене звізда. Кажу, прости, що в тебе дочь така <laughs> зазвізділа тебе. <laughs> Нічого, 60 чоловік це ще не звізда. Так, пішла я до мамулі.
Та й я пішов.
Ага, пошли.
А ти що, то печення опять несе?
Да, я купила тобі доброго печення.
А на що ти купила?
Ну, як на що?
Ще те не кончилось, а ти вже это.
Люблю тебе. Ну, я вас хочу закормити печенням. <laughs> Так. Дядя Коля уїхав, да?
Да.
Угу. Так, що там цікава мама без дядька, без брата свого. Друзі, роздягаємось. Ідемо провідати матусю. Мені цікаво, як там вона без свого братика, чим вона займається. Так, зараз візьмемо пакетик з печеньком. Ну що, гостей нема, я здогадуюсь, де вона, друзі. Звичайно, вона тепер сидить, відпочиває. Привіт, моя кохана.
Привіт, привіт.
Братіка немає, гостей немає, да.
Тишина, спокійно. Ну це ж ненадовго, він приїде все одно.
Ну, нічого страшного, хай приїжджає. А зараз відпочивай, дивися телевізор. Ну там так пахне, мама, ти щось приготувала. Я пішла, подивлюся.
Звісно, вже накрутила.
Накрутила. О, як цікаво, друзі. Шаурмичка чи блинчик? Млинчик, ні, шаурмичка. О, які засмажені. Господи, друзі, ну невозможно у матусі знаходитися. Слиною можна вдавитись. Зараз спросю, з чим вони. Лучок, хтось мені написав, Ірочка, ну який гарний тебе лучок у матусі. Така рослинка красива, зелена. Порядочок. Ну, звичайно. Коли людей мало в хаті, то й порядок, звісно. І прянички трішки залишилося. Тепер все стоїть, ніхто нічого не їсть.
Чи ти не хочеш?
Татко просить їсти, а мама морозиться. Типа не до неї, типа неї питають. Вона так заморилася від оцієї кухні, їжі, готування з утра до...
Я спрашиваю, чи поїмо що, чи ні, а вона на телевізорі позірує.
Ні, я кажу, па, вона просто відпочиває від кухні.
Українське ППО теж входити. Тому Якщо люди чують
Ну все, ходімте їсти.
Вона аж пощасливішала, що сама осталась.
Да-да-да.
Правда, скучнувато вот.
Ну, це смотря кому. Мама мовчить, даже і сказати нічого не може.
Да. Смотря кому, да.
Власне, збивають іранські дрони.
Вчора була весна, я хотіла малину сьогодні обрізати.
Тобі вже давно надо, Люба обрізала, каже, сок тече, його раніше треба було.
Ні, сок не має значення в малині. Це ж не дерева. Дерева може і раніше, а малину можна в любе время обрізати, вона ростиме.
Тому що ще скажу
Я орієнтуюсь на сусіда, дедушку Пашу.
з Білорусі,
Як він обрізає, я обрізаю.
ситуацію на кордоні.
А сьогодні утром проснулася, встала, а воно снігом все засипало, мокрий, важкий, вода, і зараз дощ іде.
А вода яка. На 2 дня і на завтра дощ.
На 2 дня, а ночью мінус 4, да?
6 вроде.
6, мінус 6.
Ось сварила і молочне сварила, а вони приїхали і сумки позабували.
Та ти що, і уїхали в город Харків і забули сумки?
Ну, те, що я наготовила, забрали, а їхні сумки вони стояли.
А,
До батюшки поїхати не забули, а эти забули.
Я взяла, подзвонила і сказала, що там ще сумка під тим.
ну да, в храм вони.
Я там думала за твою сумку.
Ну, а ти ж їй сказала, що ти мені не сказала?
Так, друзі, йдемо борщ їсти.
Як я їй скажу, я з нею що, балакала?
А що, не балакала?
Як? В неї МТС. Буде нічого.
А відкіль ти знаєш, що вона?
Коля позвонив і каже, сумка там осталась під.
А що це за конфетка?
А то ж Коля купив, не знаю, що з ними робити, чи відкривати, чи не відкривати.
Тю, ну, звичайно, відкривати, що за питання. Та спрашую, що за конфетка.
Я сказала, що вони лежатимуть, поки ти прийдеш, Іра, ну 300 гривень.
Угу.
Та ще й каракуль.
Каракун 300 гривень. Купив дядько, їсти не будемо. Будемо чекати, друзі, поки він приїде. <laughs> Ма, витримаємо.
А срок годності тут написано, що не спортяться, поки він приїде.
Спортяться, спортяться, звичайно, ма, швидше відкриваю. Вже в обід вони спортяться. <laughs>
Кілограм, ох і дорогі кошмар.
Ну, дядько в нас, що попало, кушати не буде.
Кришок желізних вчора купив, зажигалку купив. Ну, ще караул.
Да. Ну, все, тепер все. Постоянний наш житель. Раз все купує. А що ти зробив? Посадив цибулину? А, ти собі трішки, мабуть, відірвав.
Молочне таке добре. Я таке гаряченько трошки полила.
Ма, чого ти либишся? Ти якась щаслива, спокійна, тиха.
Що ти фотографуєш таку чепуху?
Та я поняла, ну все, да, все, не буду.
Я така щось роблю, щоб хоч.
Друзі, мама каже, я як неприкаяна ходю, не знаю, чим зайнятися. Гостей нема, дядька немає. Сидю, то телевізор дивишся, да, мама?
А що ти не, а ти не хочеш з'їсти одну таку вкуснятину?
Ні, я таке не їм.
Вкусненьку. Я ще.
Опять чепуху знімаю, да?
На що ти сало береш?
Кого положила?
Вон, і молочне гріє. Куди ти ще береш те сало?
Та цибулю, куди я беру?
Друзі, оливки.
Так я тобі ну, зиму хотів той. Тож купив ще дві, я поставила в холодильник.
Подавай очки, бо пара йде.
Та я не знаю, чого вони в мене.
Сьогодні в центрі очки видають, тільки треба було записуватися, мабуть. Очки дають безплатно.
Та я теж зрение хочу проверить. Бачу цифри на роботу.
Оце ж мені теж до глазного не хочеться йти.
Да.
Ну, я пізніше, мені сьогодні хочеться. Трошки пізніше пойду. Осталися лаваші, так я то накрутила все було, і морковка, і колбаска, і
Угу. Вони полезні, там і тісто мало, воно тоненьке, слоєне. Хай лучше морковка.
так я накрутила.
Вона помий мисочку.
Та постав, я ж не там все одно щось мало стало.
А, ти теж кушать будеш?
Та ні, я пізніше трошки, мені ще не хочеться.
Ну, пошли телек дивитися. Ну, що ти робиш? Конфетку розкриваєш? Ага, ножниці надо.
Ага, їх відкриєш. Їх відкриєш.
Дядько так вгодив, да? Щас будемо їсти конфети, вспоминати, згадувати дядька.
О, а пахнуть. Ага, пахнуть.
Да? Свіжачок.
Ага.
Ніяку не приніс давно. Ага.
Чи видно, бо ти так стараєшся. Видно, мабуть, голову твою не видно.
Треба покласти половинку знімати, покладу, поки приїде. Не годиться.
Вкусняшечка. Так, ну все, я пішла додому. Спасибо за молочко.
Вкусні конфети, свіжі.
Угу. Да.
Свіжі.
Іди їж борщ, а потім конфети поїсиш.
Пішла. Конечно.
Ну,
Деда накормила, а сама.
спочатку. Да. Папа вже поїв, а тепер ти. Через часок.
Борщик вкусний, зараз сметанки кину.
Ой, вкусно. Та Юлі Поль.
Оцей той викрутасик.
Так, все, ма, пока.
Наобідаєшся. Так що все, пока-пока.
Завтра прийду в гості. Пока-пока. Папулька сидить.
Він спить.
Друзі, я йду додому. Погостювала у батьків. Вони там без роботи скучають, сидять. Йдемо додому. Ой, кругом вода мокра. Так що тут у мами на вгороді робиться, а тут потоп. <laughs> Потоп, друзі, огород залило. Ой, з грецького горіха капає. Прям на шапочку. Дядька немає, курочок нікому попасти. Ну нічого, скоро приїде. Нехай мама трішки відпочине. Сидить, нічим зайнятися <laughs> без кухні. Ярочок також, друзі, весь у воді. Грецькі горіхи нап'ються води. Ой, як грязно. Зараз буду місити місиво. Так, зайшли на подвір'я. Ой, тут майже все розтануло. Води повен двір. Ялівці вже підняли свої гілочки. Козацький ялівець трохи лежить. Ой, дивіться, скільки сліди які потопаючих. Так, а що там наші курочки? Подивимось, що там з нашими курочками. Ой, мокро. Зараз світло їм включу. Туалет треба закрити. Ой, які гілочки. Ой, які сережки у фундука. По весні запилять. Весь двір буде жовтий від них, друзі.
Це фундук. Будуть горішки на місці цих сережок. Ну і халюсь, да, скажи, ну і погодка. Ну і погодка у нас. Іра, коли вже почнеться весна? Ми вже хочемо сонечка, тепла, допомогти тобі в садочку працювати, бути завжди поряд з тобою. О, так, який вкусний сніжок сахарний, цукровий сніжок. Рябушечка, скільки тобі років, зайчик? Тобі, мабуть, уже рочків 7, а може всі 10. Давайте їм світло включимо. А хто це вже тут посідав? Посідали вже спати. Вставайте ще рано. Світло включила. Ідіть погуляйте трішки. Така красунечка сосна на штамбі. Трішки сніжок струсила з неї. Мокрий. На козацькому ялівці, друзі, сам сніг розтане. Ой, оце грязище. Ну все, друзі, всього вам доброго, гарного вам настрою, сонячної погоди. Пока-пока, друзі.